Сьогодні дійсно визначна подія для нашої громади – це запуск проекту «Поліцейський офіцер громади», проекту, яким ми займались певний час, підготовкою, забезпеченням матеріально-технічної бази, відбором хлопців, які пройшли всі етапи відбору і сьогодні приступають до своєї служби.
Бачите, скільки громадян прийшло вас привітати і який рівень довіри у вас зараз є. Тож реагування і виконання функцій, які покладені на поліцію, це основне, що ви повинні порозуміти. Ви повинні знати всі ті проблеми, які є у громади, відчувати її, чітко реагувати на всі подразники і інформувати надалі.
Ви сьогодні бачите дуже гарний результат кропіткої потужної праці різних підприємств, різних напрямків. І це щоденна робота, і дуже приємно, що, незважаючи на ту тяжку ситуацію, яка відбувається в державі, громади розвиваються, продовжують працювати, продовжують жити. І саме головне, що ми разом з вами, з усіма, йдемо в такому напрямку, тому що поодинці ми не в силі щось зробити.